Так, всім привіт. Зустріла менеджера компанії Forever. Хочу задати декілька запитань.
Доброго дня.
Таня Коваленко, скажи, будь ласка, звідки ти приїхала?
Я із маленького міста Умань. Я дуже пишаюсь, що я народилась в тому місці, і взагалі пишаюсь, що я українка і що я є Forever.
Розкажи, будь ласка, хто ти є за професією?
Моя професія – практичний психолог, хореограф і вихователь дітей дошкільного віку. Але за професією я не працювала, бо завжди була в пошуках свободи.
Да. Як давно ти в Forever?
4 роки я знаю за продукт.
Угу.
4 роки. 3 роки пройшло, я побачила безліч результатів. Так ще як я працювала помічником нутриціолога, я побачила, скільки результатів було в людей завдяки нашій продукції, і потім я розібралася вже в бізнесі. Рік я активно будую бізнес.
Угу. Скажи, будь ласка, як це працює під час війни?
Що хочу сказати, зараз найкращий час для розвитку. Важкі часи формують сильних людей. І саме зараз, в ці часи, ми повинні як ніколи ставати активними, ми повинні розвиватися, ми повинні удосконалюватися і ми повинні стати прикладом для інших людей. Якщо ми зараз розфокусуємося і будемо просто нервувати, нас це виб'є з колії, і ми, знаєте, хто в лісі, хто в стрісі. А нам навпаки потрібно стати одним єдиним цілим і почати як один єдиний організм працювати для того, щоб покращити становище в Україні, показати людям інший шлях. І я от повернулася тиждень тому із Мексики, і я реально хочу сказати, Forever – це інший стиль життя. І якщо ви хочете побачити цей стиль життя, розберіться в бізнес-пропозиції. У вас є Оксанка, у вас є сильна спонсорська лінія, яка вам допоможе, і обов'язково станьте активним лідером і станьте системною людиною. Є система, пройдіть повністю по цим пунктам, і у вас обов'язково все вийде.
І останнє запитання: твій дохід за останній місяць?
Мій дохід за останній місяць 45 тисяч гривень в період війни, і це дуже круто, і 500 євро від інших країн.
Супер. Дякую, Таня, за відповіді. До зустрічі на семінарі в Туреччині.
Будьте успішні!
Дякую.
До зустрічі!